Проект «Зірки Тернопілля воїнам АТО» і в Березолі концерт наступний відбудеться за участю найвідомішого нашого тернопільського гурта, гурта з історією, гурта, який став якби душею наших багатьох тернопільських родин, гурту «Світозари». Ігор Яснюк, лідер гурту. Прошу до нього запитання і що ви скажете нашим глядачам.
Дякую, Романович. Якщо можна, то два слова. Я би хотів, якраз користуючись нагодою, сказати, що 20 листопада ми будемо проводити концерт благодійний, долучаючись, власне, до цієї акції, яка от проводиться в рамках культурно-мистецької роботи в місті. Ну і хочеться, звичайно, вірити, що буде разом з тим результативна робота. Надіємося, що люди прийдуть, тому що видно, це очевидь, видно, що наші люди це є патріоти в душі, і всі долучаються до цієї місії благородної, як тільки хто може. Ми, музиканти, от, власне, таким чином хочемо зробити цю справу.
Ну і я звертаюсь до журналістів. Знаєте, ми проводимо благодійні концерти і минулого разу практично журналістська громада чи не була не інформована, чи не мала власне часу, то ми хочемо всіх вас запросити, у кого є бажання, всіх ваших колег, сповістить просто прямо зараз по списку з телефонами, кому потрібно запрошення, ну або відведемо окремо.